Невеличке місто Балінгін. Центральна церква. Центр. Аль Альтештат старий. Старе місто. Я тільки приїхав, тут недалеко. Вокзал. Повернув праворуч. Прийшов і вже тут центр такий. Так, ну що, піду далі. То далі. Люди щось вже купують там, щось їдять. А я поки не голодний. Так, ну що, поки, поки все.